Добрий день, зараз буде розпаковка, але в непривичному режимі для вас. Я буду в своїй ролі, як завжди. Пишем, занотовуємо, рахуємо, і напарник буде розбирати посилочку вашу. Дивіться, посилочка з Обухова, сразу прилітає подарунок, за що ми <laughs> окремо дякую.
Дякую за подарунок.
Це приємний момент. Так, що у нас тут? На вигляд технічний алюміній. Да, це і є технічний алюміній. Алюміній, який коштує 75 гривень за кілограм. Що там іще у нас, Женьок?
Зразки.
Куча зразків на аналіз.
Технічне срібло.
Дуже багато.
Та ну так, є.
Єсть. Це хорошо, буде чим позаніматися. Так, ну це бачите, пермалой.
Пермалой.
Да, я покажу людям ближче пермалой, поки ти повитягуєш. Я таку от штуку пермалою побачив. Я не знаю, показував, не показував, але також такі коробочки, вони. Ще і коробочка є до нього. Тобто це кришечка від коробочки. Дивіться, яка іскра. О, зажувало. Бачите? Не видно тої іскри. А чого не видно? Тому що її считай, що нема. Магніт якісно прилип. Перевіряти сенсу немає на спектрометр, тому що ми і так знаємо, що це пермалой. Далі у нас мідь. Об'єм не видно, в принципі, я просто рукою не дотягуюсь показати. Мідь як мідь. Яка вага, Жень?
4700.
4700. І їдемо далі. Записали.
Латунь 500 грам.
Мілка латунька, але значення немає. Якщо вона в гарному стані, то ніяких запитань. Труби з нержавійки. Звичайна нержавійка, іскра. Звичайна, нормальна. Пряма, не розлітайка.
5600.
Нержавієчка. Що, давай техалюміній.
8 кілограм.
8 кілограм. Давай ще покажемо технічне срібло, яке буває, що люди здувають з контактів, які йдуть на автоматичних вимикачах. Що це? Не магнітне, магнітне і на міді. Бачите, яка ось гарна штуковина. Тут просто мідний грибочок, воно дешевше, тому що там процент міді дуже високий, воно рахується там в районі 320-ї проби. І все, там пермалой, кстати, знову. І зразки на аналіз. Аналізи зараз поробимо, людині повідомимо, бачите, ваш любимий пермалой або трансформаторне желізо. Так що така от розпаковка, а так воно проходить в реальному житті. Ми погнали працювати далі, а ви дивіться наступне наше відео, беріть щось для себе повчальне і пакуйте, присилайте нам посилочки.